Всім привіт! Дивовижно, наскільки технологічні інновації спростили наше життя. Ну ось, наприклад, банальне прибирання оселі. Наскільки швидким і легшим став цей процес з появою пилососів. Але є й зворотня сторона медалі. Різноманіття та функціонал сучасної побутової техніки призвели до того, що вибирати оптимальний варіант того чи іншого пристрою стало не так вже й просто. Саме тому в цьому відео спробуємо розібратися, що краще вибрати – робот-пилосос чи акумуляторний пилосос стік. Для цього я вибрав представників обох видів з асортименту бренду AENO. Ця компанія пропонує користувачам якісну та потужну побутову техніку. При цьому прилади коштують не захмарно, що робить їх доволі популярними. Зараз ми з вами випробуємо робот-пилосос і стік і детальніше знайомимося з їх характеристиками. Впевнений, що це реально допоможе визначитися та придбати саме те, що потрібно конкретно вам. Роботи-пилососи, які зазвичай працюють на базі алгоритмів штучного інтелекту, є й досі новою технологією на ринку пилососів, але з кожним роком вони стають все більш досконалими, доступними, а отже популярними. Робот-пилосос AENO управляється через мобільний додаток. Завдяки цьому вам майже не потрібно фізично контактувати з технікою та навіть знаходитися поблизу від неї. Всі налаштування здійснюються дистанційно. На додачу робот-пилосос достатньо самостійний. Він автоматично прибиратиме приміщення. Ну а коли розрядиться, то сам відправиться на станцію для підзаряджання. Безпосередній контакт знадобиться, щоб набрати воду в контейнер для вологого прибирання та почистити відсік зі сміттям. Потужність роботи цього пилососа становить дві з половиною тисячі паскалів. Це вельми хороший показник як для такого типу техніки. А повного заряду вистачає на прибирання приміщення площею до ста п'ятдесяти квадратних метрів. Ну, це доволі велике приміщення. Прилад оснащений лазерним сканером LiDAR. Це дозволяє йому створити детальну карту приміщення та ефективно оминати перешкоди. Однак цей робот-пилосос, так само як і його майже всі братюні, не завжди можуть зібрати крупне сміття та видалити забруднення, що вимагають додаткового очищення вручну. Також такий хатній помічник не завжди доречний в оселі, де є тварини або маленькі діти.
Так чому нельзя з тваринами?
Ну дивись, якщо твоя тварина нагадала на підлогу, то робот-пилосос все це розмаже по всій твоїй кімнаті.
У таких випадках все ж таки доведеться взяти прибирання у власні руки, а щоб впоратися швидше та зберегти сили на більш цікаві заняття, озброїтися можна пилососом стіком. Акумуляторний пилосос стік від AENO легкий і портативний. Це дає можливість використовувати його в будь-якому місці будинку чи квартирі. Потужність моделі складає двадцять три тисячі паскаль. Пил, бруд, комки шерсті, пісок і сміття всмоктуються в нього моментально. На додачу тут є електронна турбощітка з підсвіткою, щоб прибирати з максимальною ефективністю буквально одним рухом. Окремої уваги заслуговує контейнер і фільтр. Їх дуже легко очищати. Достатньо просто витряхнути сміття в сміттєвий бак, а потім ці деталі промити під водою та гарненько просушити. Пилосос комплектується різними насадками. З ним можна гарно прибирати і в кутах, і за диваном, і навіть під низькими меблями. Одного заряду акумулятора вистачить десь на сорок п'ять хвилин роботи приладу. Мало, можливо, хтось скаже, проте я вважаю, що саме стільки має займати прибирання звичайної оселі. Фанатизм тут, ну, ні до чого. Отже, обидва типи пилососів мають свої переваги та недоліки, і вибір між ними залежить від ваших потреб та вимог. Робот-пилосос буде корисним для тих, хто не хоче витрачати час на прибирання, оскільки він працює автоматично та без участі користувача. Акумуляторний пилосос стік буде кращим варіантом для тих, кому потрібен портативний та потужний пилосос, який можна використовувати для збирання пилу з будь-яких поверхонь в будинку, квартирі та навіть в авто. В будь-якому випадку перед придбанням техніки детально ознайомтесь з характеристиками моделей, перегляньте огляди та дізнайтеся відгуки інших користувачів. Все це допоможе вибрати такий пилосос, який найкраще підходить саме вам. В описі до цього відео я залишаю посилання на сайт, де ви зможете дізнатися про героїв цього відео, пилососи від бренду аено. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па.